Всім привіт! У нас рубрика «Догляд за обличчям». Попереднє відео розповідала про молочко, наше гарне молочко, яке не тільки очищує, а й зволожує і гарно сприяє на стан шкіри. Саме головне в шкірі, щоб вона мала свій бар'єрний захист. Коли шкіра має свій бар'єр, захист свій, тоді вона і правильно підібрані всі складники по догляду за обличчям на той період, на який зараз є. Наприклад, зараз зима, холодно, вітер і все інше, сухий воздух. Ну, тобто це все впливає на нашу шкіру. І головне мати гарні засоби. З чим я вас вітаю, бо засоби Ersag для мене зараз дуже такі гарні, і я хочу поділитися далі по тому, як треба доглядати за своєю шкірою. Далі йде у нас другий етап – це тонік. Тонік для нормальної сухої шкіри зараз на цей момент часу я використовую саме цей тонік. Ще є для нормальної і комбінованої шкіри. Що тонік? Це головне в плані етапу очищення. Обов'язково після того, як ми вмилися, да, наприклад, молочком, промокнули своє обличчя, да, і потім ми наносимо на спонжик тонік і протираємо масажними цими рухами по обличчю. Ви коли почнете це робити, і коли це буде регулярно, ви будете дуже приємно здивовані, як гарно виглядає ваше обличчя, ну, після того, як ви використовували тонік. Тонік геть рослинний, ну якби з рослинними складниками. Він дуже приємно, так скажу, пахне. Ось, і шкіра, знаєте, вона така покривається такою тоненькою, можна сказати, плівочкою, не такою, її не видно, да? Але шкіра більш стає така гладка. Це, якби можна сказати, що тонік, він завершує процес очищення. До складу входить корінь солодки, екстракт оливкового листя, екстракт меду, гамамеліс, ось, і алантоїн. Ось якби рослинні складники, тонік, його, до речі, за що я люблю Ersag, за те, що вони якби дуже гарну ємкость дається, двісті мілілітрів. Тобто, мої рідні, любі, не жалкуйте для себе, а наносьте тонік цей, да, цими рухами масажними, от по цим лініям. І обов'язково декольте. Обов'язково. Це я завжди всім кажу, тому що Шкіра на обличчі, декольте і руки – це візитівка кожної жінки. Все, переходимо далі до наступного етапу.